Показуй вже, що в тебе є у коробках.
Дивись, Redmi Note дванадцять і Redmi дев'ять T. Давай з Note дванадцять почнемо. А, до речі, він вже ж, е, по-моєму, да, він заброньований. Але я покажу, щоб ви розуміли, що в нас може бути. Е, він, блін, не згадаю, десь чотири тисячі був, продався. Хороша моделька зі е, сканером пальця, без різних вигорань по екрану. Е, працює швиденько. Зараз телефончик тільки запустився. Е, обов'язково перед відправкою заряджу. Тут ще е, сказали поклеїти захисне скло. Але сам телефончик гарненький стан. В комплекті йде коробочка і дам шнурочок е, зарядний. І ще покажемо цього Redmi дев'ять T. Поки положимо сюди. дев'ять T йде на шістдесят чотири гігабайти. Він е, буде коштувати дві тисячі вісімсот. Чорненький, непоганий по стану. Type-C роз'єм, є швидка зарядка. Ось такий. Е, сканер пальця присутній тут, до речі. Працює все гарненько, без вигорань на шістдесят чотири гігабайти. чотири гігабайти оперативної пам'яті. Є ще досить багато завжди смартфонів, можу щось показати. Samsung A п'ятдесят два, Motorola, S десять E, A тридцять Samsung. Е, Кому що цікаво, обов'язково звертайся у повідомлення або телеграм-канал, ссылка у шапці профілю.